Якихось сто кілометрів та кордон між двома державами розділяє сьогодні Ужгород та словацьке Кошице. А ще століття тому обидва міста після Першої світової війни були у складі Чехословаччини. В цей період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки активно будувалися урядові квартали, житлові райони, громадські будівлі у єдиному архітектурному стилі, який зараз називають міжвоєнний модернізм.
Не дивно, що в Ужгорода і Кошице є спільні архітектурні ансамблі, так як деякий час ми знаходилися в складі однієї країни, відповідно, це логічно, що до нас доклалися плюс-мінус одні ті самі архітектори, що нас будували за типовими проєктами або в єдиному стилі, тобто це віяння епохи, можна сказати. Якщо ми говоримо про будівлі, схожі з Кошице, це стиль модернізм, це стиль конструктивізм. Зрозуміло, що не весь Ужгород збудований в цих мотивах, але принаймні це саме ті райони, ті квартали, які скорше за все і будуть поєднувати, будуть проводити паралелі і які візуально дуже-дуже схожі.
Район Галаго в Ужгороді – типовий приклад міжвоєнної модерної забудови, що має багато спільного зі словацьким Кошице.
Загалом Галагов – це якраз квартал, що будується в період Чехословаччини. Він виходить за межі колись старого центру, він будується колись на околицях, колись на болотах. Це район, де ми зараз знаходимося, де обласна рада, де медичний факультет, де Липова алея, де знаходяться житлові квартали в тому числі. Єдина різниця, яка є між Ужгородом і Кошицем, це той момент, що, на жаль, ми не змогли настільки вдало зберегти свою архітектуру. На жаль, сьогодні вона забудовується, змінюється, неадекватно, неправильно реставрується. Але я сподіваюся, що якщо ми десь візьмемо досвід Кошиця, ми зможемо врятувати цей чеський квартал.
Направду, ужгородці часто не помічають архітектурну цінність звичних для них будинків. Проте архітектурна спадщина – це не просто будівлі, а міст культурної пам'яті, який об'єднує Закарпаття та Словаччину.
Можемо побачити, що у вас є так називається Галаго, Мале Галаго, Галаго, а там є як Мала Прага, кажуть. Знаєте, що в центрі міста Кошиця також є такі будівлі, які подобні будівлям, які знаходяться тут. Що ще цікаве, цікавить то, що в старому місті також є, є дерев'я, які називаються сакура у вас. То вони теж у нас. Но у вас менш більші свята, такі свята, які город повністю заповнений туристами, а у нас ні. У нас просто люди роблять зйомки, але щоб був такий сакура фест, як у вас такого нема.
Едуард Бураш каже, за двадцять років спільної історії залишився слід у архітектурі обох міст.
Будівля адміністративи вашої, яка стоїть, також намного раз відповідає архітектурі того, що було заранше. І там, де на сьогодні офіс уповноваженого з прав дитини в Закарпатті, це також бувший фіскальний дом Построєн за Чехословаччини, там на, на, на верху, там на балконі чотири фігури, які там є, і так далі, історія. Просто є дуже много цікавого по архітектурі, що можна зрівняти архітектуру старого міста Кошице із архітектуру часті старого міста Ужгород. Наверху Капітульської вулиці кафедральний собор Повішання Святого Крижа, але я не знаю, чи ви знаєте, що його іконостас зробив людина з Кошиць.
А от сучасні забудови як Ужгорода, так і Кошице порівняти не можна, каже знаний словак на Закарпатті.
По-моєму, на жаль, це не архітектура Закарпаття, але це є уж така, кажемо, та архітектура великоміст. І чи Харків, чи Київ, чи Запоріжжя, чи Одеса, ми вже бачимо, що воно просто е, не так совпадає до цього, е, кажемо так, до, той, до того одягу історичного Ужгороду, який був раніше. Ну, але кажуть, що маємо, то маємо. Можна побачити, що і раніше архітектура людей і спілкування е, е, людей по, по архітектурі, по священникам, по, по будівлям, які з сакральною будівлею зв'язані, воно було на одній і на другій стороні. І ми це можемо бачити, але мало спілкується о цьому, а було б можна цікаво зробити якийсь документ, який да, да, дава показ того, що є спільного на одній і на другій стороні.
Едуард Бураш підкреслив значення збереження таких споруд як частини спільного європейського культурного надбання, адже архітектурні шедеври міжвоєнного періоду в Ужгороді та Кошице – це не просто краса, а жива історія. Олег Боршовський відзначив грамотний підхід до забудови так званого у народі чеського кварталу.
Бачимо, що завдяки тому підходу, як він підійшов, що в ці території, які на той момент можна було не будуватися на ній, на них, то вони підійшли в тому, що там було болото, вийшли на той рівень, що ми бачимо найкращий квартал зараз на даний момент в місті Ужгороді, які наші активісти і історики, мистецтвознавці планують, щоб включити пам'ятки ЮНЕСКО. Над тим працює також міська рада, але дуже багато у нас є труднощів в тих моментах, що треба зробити наукову роботу.
Що важливо, усі будівлі, збудовані за чехословацької доби, і зараз функціонують.
В принципі, це був урядовий квартал, це Малий Галагов, де було збудовано певні адміністративні споруди. Зараз це є обласна державна адміністрація, суд, служба безпеки, поліція. Тобто вони в одному кварталі всі основні адміністративні споруди. Крім того, були збудовані житлові будинки, де надавалося житло самим працівникам, чиновникам на той момент. Великому Галагову було будівництво індивідуальної житлової забудови по певних типових проектах, які на той момент реалізовувалися. В принципі, На той момент це були сучасні технології.
Головний архітектор Ужгорода каже, досі так і називають історичні райони міста Великий і Малий Галагов.
Великий Галагов – це у нас є вже в районі Івана Франка, е, в, біля, там, в принципі, індивідуальна житлова забудова. Це Великий Галагов. Малий Галагов – це у нас в район біля обласної адміністрації навколо. В принципі, також не сказав, що є третя школа, вона також була збудована в цей період. В принципі, на той момент дуже сучасна. І ми бачимо зараз, вона нормально виглядає і нормально виконує свої функції.
Центральна частина міста Ужгород збудована раніше, проте теж має чехословацький слід.
Є будинки вставки, це в нас по вулиці Духновича. Ми бачимо також чеський період, там є функціоналізм збудований. Також по центральній частині можна побачити такі об'єкти, як зараз є податкова. Це на куті також сучасний будинок, це вулиця Корзо і Волоша, Корзо і Духнович.
Варто додати, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Ужгород та Кошице – міста-побратими, досі розвивають партнерську різнопланову співпрацю. А збереження історичної архітектури на сьогодні спільне завдання, адже її визнання та збереження – це важлива місія як для України, так і для Словаччини.